15/40 207 24 щодо розгляду скарги, поданої Ярошем Павлом Геннадійовичем на бездіяльність прокурора. Фіксація судового процесу проводиться за допомогою технічного засобу ЕЗІКОМ, перевіряється явка учасників засідання.
До судового засідання з'явився скаржник Ярош Павло Геннадійович.
А представник від'єднався вже?
Від'єднався.
Так у нас ЕЗІКОМ чи якого?
Зараз все одно ЕЗІКОМ.
ЕЗІКОМ, так? Залишиться. Слідчий суддя Літвінова, секретар судового засідання скоро тут. Зі сторони скаржника відводи слідчому судді чи секретарю будуть?
Відсутні.
Які заяви, клопотання на початку засідання?
Так, є. Ознайомитись 5 хвилин з матеріалами.
Поважний суд, який ухвалює рішення іменем України на підставі статті 370 КПК України, які повинні бути законні, обґрунтовані, вмотивовані та справедливі. Мною було подана заява моїм представником до Київської окружної прокуратури міста Одеси від 9 грудня 2024 року номер 227. Заява про вчинення кримінального правопорушення. Відповідно статті 214 частини 1, 4 і 5 КПК України, а саме на Януковича Ігоря, слідчий другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одесі територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, маючи корисні мотиви з метою незаконного збагачення, організував свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямованих на діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України, усвідомлюючи, що таким чином він буде перешкоджати законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Особа Янукович Ігор, будучи достовірно усвідомлений про те, що з 17.03.2014 року на території України діє особливий період, а з 24.02.2022 року указом Президента України оголошено проведення загальної мобілізації на території України, а також період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності та територіальної цілісності України, враховуючи вчинену Збройними силами Російської Федерації військову агресію проти України, держави на території України було запроваджено воєнний стан відповідно до указу Президента України від 24.02.2022 року за номером 64/2022 та Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24.02.2022 року за номером 2102-9. Усвідомлюючи наслідок своїх дій, особа Янукович І.В. умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, надає іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, пособництво Російській Федерації, збройним формуванням, вчинені громадянином України з метою завдання шкоди Україні шляхом реалізації та підтримки рішень та дій держави-агресора, зловживаючи владою та службовим становищем, умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів своєї родини, використання службового становища влади всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, державним інтересам та інтересам юридичних осіб, що спричинило тяжкі наслідки, умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, які завдали істотної шкоди державним інтересам, інтересам окремих громадян та інтересам юридичних осіб, які спричинили тяжкі наслідки. Складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, підроблення офіційних документів Державного бюро розслідування, що спричинило тяжкі наслідки, невиконання та неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди державним інтересам, охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, інтересам юридичних Особами, що спричинило тяжкі наслідки одержання службовою особою неправомірної вигоди, прохання надати таку вигоду для себе та третьої особи за вчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує та надав неправомірну вигоду в інтересах Прохорова Павла Анатолійовича з використанням наданої влади та службового становища, що вчинене особою, яка займає особливе відповідальне становище, набуття особою Янукович І.В., уповноваженою на виконання функцій держави, у власність активів у зазначеному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджено доказами, діяння вчинені службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Януковича І.В., уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких більше ніж на 6500 неоподаткованих мінімум доходів громадян перевищує її законні доходи, надання неправомірної вигоди в особі, яка погодилась на таку вигоду, вплинути на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. З цією метою особа Янукович І.В., перебуваючи в будівлі територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаїв, з дислокацією в місті Одесі, за адресою місто Одеса, вулиця Велика Арнаутська, 20, час 13.11.2024 року, 18:49, розробив детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізував його, розуміючи, що його дії спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди України, проведення підривної діяльності проти України, вчинення в умовах воєнного стану, нанесення шкоди державному авторитетові України під час війни, обізнано усвідомлюючи соціальну небезпеку в Україні щодо внутрішнього працюють на користь державі-агресору Російської Федерації, щоб розпалити в Одесі соціальне невдоволення та недовіру українського народу під час війни до влади з метою розпалювання внутрішнього конфлікту в Україні, що на користь Російської Федерації для масових бунтів та повалення влади, конституційного ладу України. 13.11.2024 року особа Янукович І.В., займаючи посаду слідчий Другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одеси територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, умисно не виконав норму закону частини 1 статті 214 КПК України за заявою про вчинення кримінального правопорушення від 05.11.2024 року Яроша Павла Геннадійовича не вніс відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частини 3, 4, 111 частини 2, 111 прим. 2 частина 3, 114 прим. 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 371 частина 2, 372 частина 2, 374 частина 2 Кримінального кодексу України, вчинені особами Прохоровим Павлом Анатолійовичем, Журавльовим ОГ, Артеменко І.А., Кравець ЮІ, Толкаченко ОО, Копіца ОВ, Котелевський РІ та прокурорів Одеської обласної прокуратури Котенко АД, Матвійчук ЮО та Ульянов МО. Копія заяв від 05.11.2024 року та лист ДБР від 13.11.2024 року додається. Продовжуючи реалізацію злочинного наміру, діючи умисно на шкоду державній безпеці України, надання допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану 05.10.2024 року о 16:18 за тим же місцем знаходження вчинив ще один злочин, порушуючи норму закону частини 1 статті 214 КПК України, вносити відповідні відомості до ЄРДР за заявою Ярош Павла Геннадійовича 19.09.2024 року про вчинення кримінального правопорушення за суспільно небезпечні діяння, передбачені частиною 22 3 статті 371, частини 3 статті 28, частини 2 статті 374 Кримінального кодексу України Прохоровим Павлом Анатолійовичем, суддею Київського районного суду міста Одеси, після чого ухвалою іменем України Приморського районного суду міста Одеси зобов'язано прокурора Одеської обласної прокуратури внести відповідні відомості до ЄРДР, що було виконано. Копія заяви від 19.09.2024 року, скарга від 24.09.2024 року, ухвала суду від 15.10.2024 року, витяги від 18.10.2024 року додається. Мета і мотив Вчинення кримінального правопорушення особою Янукович І. В. Це діяння, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, надання допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, державна зрада, пособництво державі-агресору, зловживання владою та службовим становищем, перевищення влади та службових повноважень працівником правоохоронного органу, свавільне паплюження ім'я Державного бюро розслідування та соціального невдоволення українського народу, що на користь державі-агресору Російської Федерації під час війни. На підставі вище зазначеного Конституції України статті 1, 2 Кримінального кодексу України, статті 2, 6, 7, 9, 21, 60, 214 КПК України прошу перше. Відповідно частини.
Ви який зразок зачитуєте? У вас в екземплярі, який ви надавали суду, зазначено на підставі вище зазначеного Конституції України стаття 1, 2 КК України, стаття 30 КПК України.
Скажіть, будь ласка, у вас копія Київської окружної прокуратури від 227?
Так.
Так я її читаю. Я заяву про вчинення кримінального правопорушення, з якої я звернувся до Київської прокуратури.
Так, у вас просто зміст тотожний зі скаргою, яку подавали до суду.
Ми дійдемо до скарги. Це я зачитую до прокуратури, з якої я заяву звернувся. Відповідно частини 1, 4, 5, 7 статті 214 КПК України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтею 28 частини 3, 4, 111 частини 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1. І прошу, що тут механічна помилка виникла, і тут стаття далі йде 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України на особу Янукович І.В. слідчого другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одесі територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та долучити Проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. Друге. Виконати вимогу статті 60 КПК України з повагою. Ну, тут було додано ще додатки на 10 аркушів. Перше лист ТУ ДБР у місті Миколаїв від 13.11.2024, 05.10.2024 року. Заява від 05.11.2024, 19.09.2024, лист Одеської обласної прокуратури від 18.10.2024 року, витяг з ЄРДР від 18.10.2024 року, ухвала суду від 15.10.2024 року, скарга від 24.09.2024 року. Дана заява датована 05.12.2024 року. Підпис Павло Ярош має честь. З такою заявою про вчинення кримінального правопорушення, яка відповідає частині 5 статті 214 КПК України, а також статті 91 КПК України і 92, яка має всі відповідні відомості, які зазначені і потребує атрибути щодо заяви про вчинення кримінального правопорушення, а саме злочин. Були зазначені фамілія заявника, короткий опис даного правопорушення, дата, час, місце, а також, як вимагає КПК України, вказані статті Кримінального кодексу України з їхніми частинами. На що прокурором Київської окружної прокуратури було проігноровано дану заяву і відповідно статті 214 КПК України частини 1 не внесені відомості відповідно, як зазначено в законі, 24 години. Після 24 годин вони зобов'язані надати заявнику витяг з ЄРДР. Цю вимогу не було вчинено, на підставі чого я звернувся до слідчого судді Київського районного суду міста Одеси з скаргою на бездіяльність прокурора від 10.12.2024 року. Відповідно статті 303, 306, 307 КПК України.
В якій прошу на підставі вище зазначеного, ну, аналогічно сказано в заяві про вчинення кримінального правопорушення, статті 1 і 2 Кримінального кодексу України, статті 30 КПК України прошу та навіть вимагаю від суду. Вимога зобов'язати вчинити певну дію статті 307 частини 2 пункту 3 КПК України. Київського прокурора Київської окружної прокуратури або уповноважену посадову особу Київської окружної прокуратури міста Одеси відповідно статті 2, 7, 9, 24, 30, 214 КПК України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтею 111 частини 2, 111 прим. 2 частина 2, 364 частина 2, 365 частини 3, 366 частини 2, 367 частини 2, 368 частини 4, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України на особу Янукович І.В., слідчого другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одеси територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування відповідно вимог статті 214 КПК України. До даної скарги також було додатки надані на 10 аркушах, лист ТУ ДБР у місті Миколаєві від 13.11.2024 року, 05.10.2024 року, заява від 05.11.2024, також 19.09.2024 року, лист Одеської обласної прокуратури від 18.10.2024 року, витяг з ЄРДР від 18.10.2024 року, ухвала суду від 15.10.2024 року, скарга від 24.09.2024 року. Клопотання, так, доручення адвоката. З такою скаргою я звернувся до суду. На підставі Статті 6 КПК України кримінальне провадження за правилами цього кодексу здійснюється щодо будь-якої особи. На підставі статті 9 під час кримінального провадження суд, слідчий суддя, прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчі інші службові особи органів державної влади зобов'язані неухильно додержуватись вимог Конституції України, цього кодексу, міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, вимог інших активів законодавства, актів законодавства. Також стаття 30, це звернення до суду, що відповідно статті 30 КПК України здійснення правосуддя судом у кримінальному провадженні правосуддя здійснюється лише судом згідно з правилами, передбаченими цим кодексом. Також зазначаю, що відповідно статті 36 КПК України прокурор є самостійним у своїх процесуальних діяльності, а також на підставі статті 214 КПК України прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. А також хочу зазначити, відповідно статті 214 частини 4 КПК України прокурор зобов'язаний прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення, відмова в прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Тому наглядний вигляд, що прокурор Київської окружної прокуратури порушив правила чинного законодавства. На що я звернувся до слідчого судді, щоб він вирішив це питання і зобов'язав прокуратуру Київської окружної прокуратури чинити певні дії, а саме внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування.
Тобто скаргу підтримують в повному обсязі, просяться задовольнити.
Так. Так.
Якщо немає інших заяв клопотань, суд готовий видалитись з нарадчої кімнати до встановлення особи.
Хочу зазначити, що процедура чітка.
Заява про вчинення кримінального правопорушення подається до органу досудового розслідування, який приймає дану заяву, і його задача внести 24 години максимум цю заяву до ЄРДР, після чого починається досудове розслідування і встановлюються всі факти. В матеріалах справи є докази вчинення кримінального правопорушення саме Прохоровим Павлом Анатолійовичем, на якого відкрито дві кримінальні справи, а відповіддю ДБР Янукович не вбачав до цього, поки суд не зобов'язав Одеську обласну прокуратуру відкрити кримінальне провадження складу злочину. То я вважаю це злочин співробітником правоохоронних органів, саме слідчим, невиконання своїх повноважень, за що держава йому платить гроші. Державна зрада.
40 207 24. Від 27 грудня 2024 року слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси Літвінова за участю секретаря судового засідання Скоропуда, особа, яка подала скаргу Яроша, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Одеса скаргу Яроша Павла Геннадійовича на бездіяльність посадових осіб Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка полягає у невнесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Яроша від 5 грудня 2024 року про вчинення кримінального правопорушення слідчим другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одесі ТУ ДБР, розташованого у місті Миколаєві Януковичем, ухвалив скаргу Яроша Павла Геннадійовича на бездіяльність посадових осіб Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка полягає у невнесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Яроша від 5 грудня 2024 року про вчинення кримінального правопорушення слідчим другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одесі ТУ ДБР, розташованого у місті Миколаєві, Януковичем задовільнити, зобов'язати уповноважену особу Київської окружної прокуратури міста Одеси відповідно до вимог статті 214 КПК України внести до ЄРДР відповідні дані за заявою Яроша від 5 грудня 2024 року про можливе вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтями 111 частиною 2, 111 прим. 2 частиною 2, 364 частиною 2, 365 частиною 3, 366 частиною 2, 367 частиною 2, 368 частиною 4, 368 прим. 2 частиною 3, 368 прим. 5 частиною 1, 369 прим. 2 частиною 2 Кримінального кодексу України слідчим другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одесі територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Миколаєві Януковичем, та розпочати досудове розслідування, вручити заявнику або його представнику витяг із ЄРДР. Ухвала слідчого судді.